Воістину воскрес! Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо Господа за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, де є нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь сам знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам-захисникам всіх ангелів своїх, всі своє воїнства, сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом <clears throat> і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь поставив перед кожним нашим захисником ангелів небесних, щоб ангели Божі охороняли їх, захищали, закривали крильми своїми. І вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемоги нашої якнайшвидше. <clears throat> Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших захисників і порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей — це найцінніше, найдорожче. Ми просимо, благаємо, щоб Господь вчинив все за своїм божественним провидінням. <clears throat> І в той час, в ту годину, в той спосіб, про який лише Він один знає, і все влаштував задля перемоги України на полі бою, на міжнародній арені, щоб ворог був ослаблений, щоб Господь знищив і знешкодив усю зброю ворожу ще на їх території, щоб Господь повернув на благо для України всі міжнародні перемовини, все, що відбувається зараз на міжнародній арені довкола України. Щоб всі домовленості, які нині вкладаються, враховували довгострокові інтереси українського народу, щоб забезпечували сталий мир і справедливий мир, і повернення всіх територій наших, і відшкодування і компенсації України за все те зло, яке вони нам чинили. Ми передаємо в руки всемогутній Господні справедливий суд над ворогами нашими. Доручаємо Божому милосердю самих себе, один одного, всіх наших людей і наших воїнів-захисників. Просимо Господа милості і милосердя. Ми благаємо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб Господь дав нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас зовні, тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, усі наші пороки, все зло в наших серцях. А нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми молимося за всіх воїнів наших, які на передовій. Просимо, щоб Господь на всіх фронтах, щоб Господь благословив їх, кожного воїна, всіх командирів, нашого головнокомандуючого на успішні наступи, на успішні військові операції, контрнаступи. Щоб ворог наш був ослаблений Богом, щоб він кидав зброю, повертався туди, звідки прийшов, і щоб наші воїни отримали повну остаточну перемогу на полі бою. Щоб Господь посприяв всім, що для цього необхідно, зброєю, літаками, спорядженням, щоб Україна отримала нарешті дозволи вживати, застосовувати надану міжнародну зброю на дальній відстані, щоб Україна могла знешкоджувати всю ворожу зброю, ворожі аеродроми, що на їх території, ракети і дрони. Ми молимося, благаємо, щоб Господь захистив, порятував всіх людей наших по всій Україні, які в небезпеці, найбільше в прифронтових прикордонних містах і селах. На Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, <clears throat> Щоб Господь уберіг їх від ракетних обстрілів, від ракет, від атак дронів та всіх людей наших по всій Україні, щоб сам з небес закрив свою могутню правицю і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь захистив інфраструктуру всю нашу енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за наших людей, які в окупації ворожій, які перебувають постійно в небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. <clears throat> Бо це наші люди, які вболівають всім серцем за Україну, які моляться разом з нами, які чекають визволення території перемоги України. Ми просимо, щоб Господь їх оберігав, охороняв від всіх небезпек, від всякого зла, і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні в ворожих в'язницях і катівнях утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше, живими і здоровими, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб Господь укріпив їх в тих випробуваннях, які вони проходять, і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за них, віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх поранених, скалічених, хворих людей наших, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали необхідну медичну допомогу вчасно, щоб <clears throat> Господь підняв їх з ложа немощі і страждань за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, порятував і дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок.
Ми молимось за всіх зниклих безвісти наших воїнів, найперше за них і за всіх загублених наших людей, за наших діток, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх наших людей якнайшвидше. І за всіх наших людей молимося, які чекають, за всіх матерів наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, полегшив їх тривоги, страждання і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей додому живими. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю усіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, від ворожих ракет і дронів, тих, які були закатовані на окупованих територіях, всіх, які загинули в результаті підриву ворогом Каховської ГЕС, всіх убитих наших, всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, всіх тих, які померли в шпиталях від ран, всіх, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон.
всіх убитих волонтерів, лікарів, рятувальників, наших священників, капеланів і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх вільні і невільні, даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато в небезпеці, в біді, в стражданнях. Хай Господь порятує життя, хай порятує Господь український народ. Благаємо Божої милості, уповаємо на Боже милосердя, віддаємо, доручаємо самих себе і один одного в руки всемогутні Господні, наших воїнів, нашу рідну Україну і весь світ. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі, перемогу нашим воїнам, процвітання і благоденство нашій Україні. Ми ж не сидимо, склавши руки, а докладаємо зусиль. Задля цього робимо кожен на своєму місці, що можливо, робимо нашу справу найкращим чином і донатимо на ЗСУ, молимося за воїнів. Робімо Україну кращою, сильнішою.
Тримаємося, підтримуємо один одного, єднаємося і поборемо. Нагадую ще раз, що весь цей тиждень є поминальним тижнем, проводи називається, і можна відвідувати і храм з панахидою, і також кладовище, цвинтар навідатися. От, але пам'ятаємо, що найбільше, що потрібно, це наша молитва нашим спочилим і світла пам'ять. Те добре, що ми пам'ятаємо про них, щоб ми пам'ятали про це, згадували і цим самим свідчили перед Господом, що вони були добрими людьми, що вони зробили добрі справи в своєму житті, що вони гідно прожили. І молитися і просити для них Царства Небесного і спокою їхнім душам. Також можна пригостити, роздати милостиню бідним, нагодувати бідних безхатьків, пригостити сусідів, які чи хворі, чи бідні, так, які не мають достатньо коштів для проживання, щось їм приготувати, щось подарувати, навідатися, провідати в пам'ять про спочилих родичів. Це теж дуже велике благо для їх душ, добра справа. От, і продовжуємо молитися і віримо. Головне – це віра наша. Ми віримо, що Господь з нами. Ми дякуємо Господу, що дає Господь нам сили на кожен день цих випробувань. Також прошу вашої молитви за важкохворого Дениса, за його батька Олега, який його доглядає. Дуже важка хвороба і дуже віддане служіння батька. Це також наші брати-підписники, які на моєму каналі, на нашому, разом з нами. При нагоді прошу вас згадати про молитву. Бажаю вам миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.
Дякую, рідний, за те, що я бачу, що ви мою матусю згадуєте, Ірину. Так, їй вже краще. Дякую вам за молитву і за підтримку. Господь вас береже і ваші родини. Христос воскрес, воістину воскрес.